Доброго вам дня, шановні пані та панове. Презентую заміські будинки, місто Вінниця, а точніше пригород міста Вінниці, Якушинці. Наразі залишилось два будинки. Хто давно стежить за мною на каналі, знає, що а, такі будинки продаються вже не перший рік. На сьогоднішній день здано десять будинків. Це закрита повністю територія. Буде шлагбаум розміщуватись. Ось як ви бачите, тут зроблено виходи, буде розміщуватись шлагбаум. Тобто ніхто на цю територію не зможе попасти, окрім власників е, будинків. Значить, наразі є два будинки. Цей буде як приклад, тому що в інших зараз виконуються е, певні роботи. Вільний ось цей будинок прямо біля лісу, а також е, будинок номер три. Ось так. Значить, у кожного будинка маємо ми е, ділянку п'ять з половиною соток. В кожного будинку, в, до кожного будинку заведено газ, водопостачання, своя водичка і вигрібна яма. Вигрібна яма знаходиться поруч, біля воріт, це досить зручно, завжди її обслуговувати, не буде у вас ніяких проблем. Ось. Паркан кольору антрацит, електроенергії шість кіловат. Ось така краса. Обійдемо будинок по периметру і розпочнемо з вами оглядати також і внутрішню частину будинку. Фундамент у нас десять на десять. Ось. Фундамент виконано з граніту, тобто у вас ніколи не буде проблем з вологою. Також є можливість обладнати терасу додатково. Взагалі без проблем. Завжди відкриті, завжди можемо вам це все забезпечити. Но це вже не входить в, у вартість робіт. Як ви бачите, на передньому дворі у нас розміщувалась вигрібна яма, а тут розміщується криниця. Ось. Газифікований будинок. Це підтверджено тим, що стоїть у нас тут газовий лічильник. Ось. Пуск газу вже відбувався. Все перевірено, все добре. І так, запрошую вас до будинку. А перед тим, як ми зайдемо, що скажу важливого. Е, як ви бачите, вікна, які виходять, як би сказати, на вулицю, давайте, наприклад, інших, іншого будинку покажу, да? Вони відзеркалюють зображення, тобто вони матові. Тобто ніхто з сусідів не буде бачити, що ви робите у себе в кімнатах. А це у нас вікна з двох спалень. Запрошую до будинку. Так. Ось. Я нагадаю, що ми знаходимося з вами в передмісті Вінниці. Будинок майже дев'яносто п'ять квадратних метрів, три кімнати, кухня-студія велика, як ви бачите. Санвузол, котельня. Зроблено величезну кількість внутрішніх робіт.
Тепла підлога майже у всіх приміщеннях, окрім кімнат. В кімнатах теплі, е, значить, як ви бачите, батареї і теплі стіни зовнішні. Що це означає? Тут кинуто теплий контур під зовнішню стіну. Тобто ось так пішла, пішов у нас теплий контур. Тобто стіна у вас завжди буде взимку тепла. Ось такі панорамні вікна. Вид з вікна показую. Ліс вам буде видно просто як на долонці. Вранці прекрасний, прекрасне повітря. Ось е, стелю оздоблено, вже повністю зроблено всі роботи. Натяжна стеля зроблена. А в цьому році вже робимо також і профіля для, ну, тобто карнізи зроблено. Ось батареї, вікна компанії Века, шість камер. Дві камери енергозберігаючих. Йдемо далі. Це у нас вхідна зона, то була перша кімната. Далі друга кімната, повністю ідентична першій. Ось, тут так само йде теплий контур і вікна матові. Як ви бачите, навпроти нас будинок. Ми не бачимо, що там відбувається, тому що вікна віддзеркалюють відображення. Відкриємо вікно, нехай виходить волога. Стіни, як ви бачите, пошпакльовано гіпсовою штукатуркою. Тобто на них можна вже флізелінові шпалери спокійно клеїти. Ну або фарбувати. Тут у нас вікно з третьої кімнати. Це ми з вами вже в третій кімнаті знаходимося. Також натяжна стеля. Тут у нас є вихід на е, горище, або хто бажає, може зробити другий поверх. В комплекті також в цьому році вже утеплюється повністю простір. Двадцятка мінвати і ось цей лючок буде йти в комплекті. Далі тут санвузол, розведено повністю всі точки сантехніки та електрики. Ось. Розплановано на будь-який смак. Захочете душову поставити, захочете поставити ванну. Тут в минулому році вікно було повністю по центру, в цьому році вже змістили лівіше для того, щоб кожен, хто захоче зробити душову, він її тут міг зробити. Ось так. Ну і, звісно ж, кухня-студія, вона просто простора, максимально багато світла, не дивлячись на те, що зараз дев'ята вечора. Ось.
Е, будинок з газом. До речі, це я вже говорив, ще раз буду повторюватись, тому що, можливо, хтось перематує, можливо, хтось не до кінця дивиться. В комплекті також іде котел. Ось газовий, двохконтурний, е, виробник турецький, двадцять чотири кіловати. Також в комплекті йде у нас розширительний бак, тобто гідробак, і фільтр на воду. Ну і, звісно ж, тепла підлога. Ось у нас регулятори на чотири зони. Де у нас ці зони знаходяться, розкажу. Перша зона — це у нас кухня, кухня-студія, точніше. Ось, це перша зона. Друга зона — це прихожа, третя зона — коридор і четверта зона — це санвузол. Ось так. Чудові будинки. Ще раз акцентую вашу увагу. Всім, кому вони сподобались, пишіть, дзвоніть, залишайте в коментарях, як вам даний проект. Ціна досить приємна, від сімдесяти трьох тисяч доларів. Тому, будь ласка, звертайтесь. Всім бажаю гарного дня, Божого благословення та швидкої всім нам перемоги.